Схоже, Assassin's Creed ми більше не впізнаємо. Ubisoft готує найбільш дивну та темну частину серії. Офіційний інсайдер Ubisoft Том Хендерсон поділився новими подробицями, які свідчать про те, що майбутня гра справді продемонструє серйозний відхід від звичайних канонів серії. За наявною інформацією, в грі буде лише один головний персонаж – жінка на ім'я Ельза, яка володіє численними відьмовськими здібностями. Хендерсона він особисто бачив ігровий процес, у якому Ельза має кота, вона використовує його для відволікання ворогів. І це, як стверджується, лише одна з кількох магічних здібностей, до яких матиме доступ гравець. Також повідомляється, що в грі з'явиться система залякування, дещо схожа на ту, що можна було побачити в D L C Джек Різник для Assassin's Creed Syndicate. Окрім цього, Хендерсон повторює раніше відому інформацію щодо масштабу гри, порівнюючи її з попередніми частинами серії, виконаними у форматі широколінійного проходження. Звісно, до всієї цієї інформації варто ставитись з певною часткою скептицизму, адже до релізу багато чого може змінитися. Втім, цей інсайдер має майже бездоганну репутацію, коли йдеться про виток інформації від Ubisoft. Дату виходу наразі не оголосили, однак очікується, що гра з'явиться десь у дві тисячі двадцять сьомому році.